Слава Ісусу Христу! Запитання священнику. Скажіть, отче, як ви відноситеся до народної традиції: у свято Усікновення голови Івана Хрестителя не можна різати ножем круглих овочів? Чи то так є? Певно, що так є. Я то так то знаю, мені купу раз казали, що не можна, отче, різати капусту, бо вона нагадує голову Івана Хрестителя. Не можна різати бурак круглий, червоний, не можна хвіст відрубувати, бо тому що це символізує зрізання голови Івана Хрестителя. Уточнюю. 2000 років з копійками тому назад Іванові голову вже відрізали. І не ви ножем своїм, прицілившись до капусти, а прибічник Ірода. Ну, скажімо, по-нинішньому його тілохранитель, та? Охоронець, security. Пішов і відрубав йому голову. Один раз. Крапка. Все. То, що ви сьогодні рубаєте капусту і кажете, що це є символ відрізання голови Івана Хрестителя, <clears throat> я не буду продовжувати, добре? Якщо є такі традиції, хочете їх виконувати, виконуйте. А ви що, тільки на Івана Хрестителя капусту ріжете? Вчора не різали. А Івана Хрестителя пам'ятаєте, коли було усікновення голови? Воно ж не було сьогодні, так? Воно було 11 вересня. А сьогодні такого числа. Так коли голову відрубали? Розумієте? Так що просто з пошаною ставимося до цих речей. Щиро дякую вам за ваші запитання. Нехай Господь Бог благословить усіх вас. Вітаю всіх із святом Івана, Усікновення голови Івана Хрестителя. Свято як свято, але бачите, сьогодні я одітий в червоний фелон, що означає, що сьогодні є строгий одноденний піст.